Відтепер працівники ЖЕО та дорожнього ремонтно-експлуатаційного управління також штрафуватимуть за благоустрій. Таке рішення прийняли депутати на черговій сесії міськради. Вони вважають, що більша кількість інспекторів допоможе краще прибирати мікрорайони Івано-Франківська, адже наразі чистий лише центр.
Для того, щоб ми навели більш досконалий не тільки в центрі міста, на центральних вулицях, але й в всіх закутках нашого міста, щоб було наведений належний санітарний стан території. І в зв'язку з цим кількість наших працівників є дуже маленький штат. Я рахую, що 15 чоловік на ціле місто скупо.
Віднині тим, хто смітить міському парку культури та відпочинку, теж доведеться добряче потрусити гаманцем, адже працівники цієї території тепер мають право штрафувати зловмисників.
Що є в парку і літні майданчики, і кафе, де можна собі сидіти, пити, курити і так далі. А коли вони ходять по сцені, от там у нас там є така бесідка, де джерело, там взагалі ці студенти, що живуть на Дорошенка з гуртожитків, вони там просто роблять по коліна сміття зранку.
Від початку року інспекція з благоустрою виписала івано-франківцям-засмічувачам близько тисячі попереджень про штраф. Повідомлення про адмінстягнення вже отримали дві сотні мешканців.